Я Мельник Тарас, власник групи компанії ПБФ Груп. Так життя склалося, що в якийсь час мені запропонували стати співвласником одної з компаній. Ну і я прийняв цю пропозицію, коли в цей час я працював у, в Кані, у Ніконова. Я прийняв цю пропозицію, ми пішли спробувати, я особисто пішов спробувати свої сили. Не знаю, чомусь я сподобався цим людям, може мій досвід, не знаю що, може вдача. В якийсь час, може після півроку, року праці я зрозумів, що ті домовленості, які у нас були з цими людьми, вони не будуть відповідати дійсності, ну не будуть вони виконувати свої зобов'язання, ті, яких ми домовились. Ну і в той час я зрозумів, що діла не буде, потрібно щось робити. І ми залишилися самі сам на сам з одною стяжечною машинкою для виконання підлог. Це був дві тисячі шостий, дві тисячі шостий рік. З того часу все пішло. Була мрія стати генпідрядником. Ми довго до неї йшли, і от ми зараз там, де ми є. З побудованими більше ніж один мільйон метрів квадратних в місті Києві. Основна фішка нашої компанії – це генподряд і генпідряд житлових будівель. Це плюс в тому, що ми маємо майже на всіх циклах власні сили. Нам набагато легше, ну, хто розуміє, виконувати цей стик-строй між різними підрядниками, так як це підрядники наші, вони керовані. Ми розуміємо, хто на що вартий. Ми маємо мало ризику з закінченням робіт, і закінченням робіт в той вартості, про яку ми домовились, і в ті терміни. І тому, може, ми стільки років співпрацюємо з такою компанією, як Інтергалбуд, бо це для них дуже важливо.